Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині, можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти. А зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяць, і два і три. Ти приходиш і вже скоріше за все твої проблеми нема. Бо ти виздрив, одужує і так далі. І в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо до якогось спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс, ну, типу швидка, сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибор лікарню де, ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант, якщо тобі треба до певного спеціаліста, от, саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш, мені треба не термін, мені треба там, не поепінь, Мені потрібна, а мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про ургентну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, напротязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж не страхова плачу. Головне, щоб тебе зі страхової компанії було все добре. Далі ще є третій варіант. Тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так. Ось такі три варіанти: в лікарню в амбуланс. Приходиш до доктора, каже, ургентна ситуація терміново, або викликаєш швидко. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести от, знову ж таки в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як відбувається процедура саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перевагою амбулянсовою є то, що ти можеш сюди прийти і вночі. Так само швидка. До лікаря до свого ти вночі не потрапиш, да тільки в день. Значить, просидів я там через годину, бачу дуже багато людей, щось руки, ноги всіх поламані. І ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, отак скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста. Як, як ургентний пацієнт там спробують пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два лефа, якщо такі дитини в лікарню, треба їхати або вдень, або ввечері. Ну, типа рано-рано, вранці, або в пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин не приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав? Не знаю. Просто я тут лікувався, лікарні лежав. Вони оперували і дуже добре знаю. Прийшов в тут є черга, тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, в мене урягятна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю. Я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Підсумуємо. Все мені вдалося, як я пішов в звичайну клініку в праксіс, прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені терміни треба, мені треба зараз, мене прийняли. Я швиденько все зробив, пішов. Результати забрав, все прекрасно, все супер, все по страховій, класно. Якщо йдете, в, значить, в таку звичайну лікарню, то діть або дуже зранку, або ввечері йдіть, або йдіть таку, яка не в місті, десь за містом знаходиться, там буде черга менше, навіть в день. Якщо взагалі вже горить нема що робити, і немає куди дітись, то тоді викликаєте швидку допомогу, і вже вони вас там відправлять або в лікарню, або на місці вам допоможуть. Все, отакі от варіанти. Користуйтесь, буде все добре.